Доджбол – це команда гра з м'ячем. У доджболі змагаються дві команди по шість гравців, які за допомогою спеціальних м'ячів намагаються вибити всіх суперників. Гра не має обмежень по віку і статі та не потребує додаткової фізичної підготовки. А почалась історія доджболу з Ігор-школярів. Згодом провели найпростіші змагання, почали формуватись клуби та створюватись федерації. І коли у 2011 році створили Міжнародну федерацію доджболу штаб-квартирою у Лос-Анджелесі, яка об'єднала Національні федерації США, Канади, Гонконгу, Малазії, Нової Зеландії та Австралії, ця гра отримала світове визнання. Правила гри. У матчі беруть участь дві команди по шість гравців. Зустріч триває 40 хвилин. Завдання виграти більше раундів, ніж суперник. Для перемоги в партії потрібно вибити всіх опонентів спеціальним м'ячем, які зроблені зі спеціального м'якого матеріалу при попаданні вони не травмують. Стандартний розмір ігрового майданчика 18х9 метрів. Він розподілений на дві рівні частини. Переміщатись можна тільки по своїй стороні майданчика. Виходити за лінію і навіть наступати заборонено. Це вважається порушенням і карається видаленням гравця. Тому м'ячі подають помічники. На початку партії посередині майданчика знаходиться 6 м'ячів, по 3 для кожної команди. По сигналу судді гравці біжать до них і виконують атаки. Як і у вибивного, в доджболі є свічка. Це означає, що м'яч суперника можна спіймати. Ловець залишається в грі і може повернути одного гравця зі своєї команди. Автор невдалого китка покидає гру. Також існує правило блокування. М'ячик, який лутить від суперника, можливо відбивати своїм м'ячем, але стрибати при цьому не можна, при цьому потрібно впевнено стояти на ногах. І з гри в такому випадку ніхто не вибуває. В доджболі важливо швидко переміщуватись по майданчику, сильно та влучно кидати, а також спритно ухилятись від м'ячів. Крім того, тут необхідно думати про тактику, адже граючи спільними зусиллями команди, легше перемогти. Міжнародні турніри по доджболу проходять регулярно з 2012 року. Самими сильними командами вважають збірні команди Малайзії, США, Канади та Австралії. Україна поки не брала участь у масштабних змаганнях. Але все попереду. Дякую за увагу до наступних зустрічей.